Подивімось, як швидко це зробимо. Коли дивишся на мене, що бачиш? Я бачу ось це, зморшки під очима. Ех, сім років тому, так, сім років тому в мене були такі. Я відчайдушно шукала рішення, а тоді знайшла це і повернула впевненість. Це Peter Thomas Roth Instant Firming Eye, тимчасовий підтягувач для очей, наношу тонким шаром. Змішую з консилером на силіконовій основі, єдиним, що працює. Три роки до цього, шість місяців тому почала змішувати, а раніше просто використовувала окремо. Давайте покажемо в реальному часі, як це діє. Як я казала, дуже тонкий шар на чисту суху шкіру. Рідина, крем чи макіяж під чи над ним зруйнують ефект, але можна змішувати з силіконовим консилером чи тональним. Тримається весь день, поки не змию, якщо не мочити обличчя і не терти очі. Підпишіться, бо в мене є всі хитрощі, щоб уникнути білого нальоту. Це найпоширеніша скарга. Я ніколи його не маю. Я ніколи його не маю. Давайте дамо йому висохнути, і ви побачите, як швидко це працює. У нас лише дев'яносто секунд. Ось, дивіться. Дивіться но. Придивіться ближче, зморшки зникли. І так, можна нанести повний макіяж. Просто треба знати, як це робити.